Київ, Харків, Дніпро, Житомир та Кривий Ріг. Ці міста зранку були під ворожим обстрілом. Рашисти гатили по Україні з градів, важкої артилерії, запускали ракети. Над містами здійнявся сильний дим. Російська армія поцілила в об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо декілька районів столиці, а також мільйонників Дніпра та Харкова без електрики. Немає живлення і в одинадцяти населених пунктах Житомирщини.
Працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники, іде <clears throat> перепідключення з аварій, іде аварійне перепідключення з резервних джерел живлення. Можемо констатувати, що жертв немає. Віримо в наших енергетиків, віримо в наших рятувальників. Ми точно переможемо. Слава Україні!
Мами та доньки, яких дуже чекали рідні, нарешті вдома. У результаті чергового масштабного обміну полоненими Україна звільнила з лап окупантів сто вісім жінок. Це був перший цілковито жіночий обмін. Серед них представниці Т Р О, Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, спеціальної служби транспорту та евакуйовані з Азовсталі. Найстарші зі звільнених – шістдесят два роки, наймолодшій – двадцять один. Є й поранені, яких незаконно затримали в ОРДЛО ще до повномасштабного вторгнення Р Ф за надто проукраїнську позицію. Звільнені жінки будуть проходити медичний огляд, реабілітацію, обіймати рідних, своїх дітей та відновлюватись.
Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо. Наша команда, що займається обмінами, продовжує цю роботу. Я дякую усім причетним за цей успіх, а також дякую усім тим, хто поповнює наш обмінний фонд, хто забезпечує взяття ворогів у полон. Чим більше російських полонених буде у нас, тим швидше ми зможемо звільнити наших героїв.
Серед звільнених з російського полону і Вікторія Обідіна, військова медикиня, яку під час евакуації з Азовсталі розлучили з її чотирирічною донькою Алісою. У колоні з евакуйованими маріупольцями до Запоріжжя прибула тільки дівчинка, а її маму тоді залишили у фільтраційному таборі. Втім, вже зовсім скоро сім'я знову воз'єднається.
Мама, меня сегодня только обменяли. Я не знаю еще ничего. Я очень рада. Спасибо вам большое.
За салютування на хіміку під час війни п'ять років неба в клітинку. Саме таке покарання світить любителям феєрверків. Вчора ввечері на сто два надійшло повідомлення про салюти в районі вулиці Замостянської. Розваги хуліганів зняли на камеру місцеві мешканці. Вибухало і світилось у зануреному у темряву і тишу місті. Поліцейські встановили місце, звідки запускали салюти. Втім, феєрверщиків і слід охолов. У поліції кажуть, за такі розваги під час війни хуліганів можуть посадити до в'язниці.
До п'яти років позбавлення волі. За допомогою камер відеоспостереження зараз ми розшукуємо цю групу осіб. Ми вже знаємо, що це група, що це не одна людина.
Дорога в прифронтову Авдіївку, українські військові підносять снаряди, місцевий житель на блокпості, розбирання завалів на місці зруйнованих будівель і не тільки. У Вінниці просто неба відкрили виставку «Україна, війна та опір».
Війна і опір – це про спротив. Про спротив військовий, про спротив громадянський. Війна і опір – це і про хронологію. Бо коли ми кажемо, коли почалась війна двадцять четвертого лютого, ми помиляємось. Помиляємось, бо війна триває з чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року. Хтось, може, скаже, що це вікове протистояння, і теж, вочевидь, буде правий, бо наше українське коло замкнулося.
Півсотні світлин семи українських та американських фотографів розмістили на паркані садиби Львовича.
Підбір дуже якісних, дуже добрих професійних знімків українських та американських фотографів, які е, з'явилися не тільки в дві тисячі двадцять другому році і не тільки у Вінниці. І вони не тільки присвячені військовим. Тобто це, це дуже така багатогранна пазлова історія, яка розкрилась на е, стінах садиби Львовича.
Митці з фотоапаратами зафіксували героїзм українських захисників, спротив цивільного населення, воєнні злочини російських військових і те, як бойові дії впливають на українців та українок.
Ти бачиш, скільки горя, скільки болю приносить руський мір. Власне, такі фото більше всього чіпляють і, на жаль, це та реальність, в якій ми е, знаходимося. Але пам'ятати про те, що попереду перемога, і робити все можливе, а часто неможливе для того, щоб наблизити цю перемогу.
Серед робіт знімки київської фотографині Оксани Парафенюк.
Важливо не забувати, тому що навіть ось ми повернулися в Київ, і були такі дні, коли здається, що вже нічого не відбувається. Люди сидять в кафе, ти йдеш, світить сонце, і все добре, а потім такий обстріл, як в понеділок, наприклад. І ти розумієш, що ну, війна, війна досі тут, і вона е, продовжується, і дуже багато людей страждають. І тому важливо бачити ці фотографії. Але також ці фотографії, я думаю, показують е, нашу силу і нашу спроможність це все пережити з гідністю.
Проект реалізували спільними зусиллями команди програми імені Фулбрайта в Україні. Триватиме виставка до кінця року.
сорок дві тисячі кіловат вдалося зекономити у Вінниці завдяки частковому вимкненню вуличних ліхтарів. До економії вдалися, адже російська армія почала активно обстрілювати об'єкти енергетичної інфраструктури по всій Україні. Лише за минулий тиждень ворожі ракети пошкодили близько тридцяти енергооб'єктів держави. Енергетики цілодобово ліквідовують наслідки. Щоб збалансувати енергосистему, у громадах країни заощаджують електроенергію. Наприклад, у Вінниці вже тиждень частково вимикають вуличне освітлення. Споживати електроенергію помірно закликають і містян у своїх домівках. Зранку та ввечері рекомендують обмежити використання електрообігрівачів, електрочайників, кавоварок, мікрохвильовок. А от представникам бізнесу рекомендують вимикати зовнішнє освітлення фасадів офісів, ресторанів та торгових центрів.
Надсучасний апарат ультразвукової діагностики тепер працюватиме для жителів Барської громади. Медичне обладнання для лікарні передали спільно засновник організації «Льоненбурзький проект допомоги Україні» Ральф Петер Ольснер і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Співпраця з міжнародними донорськими організаціями різних країн важлива не тільки для Вінниччини, але й для всієї нашої країни, особливо в період війни. І ми сьогодні констатуємо факт про те, що не тільки військова допомога потрібна Україні і надходить в Україну, але й допомога в різних сферах життя. І сьогодні передача портативного УЗІ апарата, вона посилює нашу медицину в допомозі нашим громадянам.
Вартість портативного У З Д-апарату близько двадцяти тисяч євро.
На здоров'я.
Кран піднімається, його можна ставити на стойку, стоячи робити У З Д, лежачи. Тобто, звичайно, ну, такий самий в обласній лікарні, дуже класний.
Дуже класний.
Да, з, з ефектом Доплера. Такий, як заказали.
Співпрацю з громадами Нижньої Саксонії обласна рада та міжрегіональний координаційний гумштаб налагодили одразу після повномасштабної агресії Росії.
Німецький народ душею з українцями. Люди прекрасно розуміють, що відбувається в Україні. Німці свідомі того, що зараз українські воїни б'ються не тільки за українську свободу, а й за свободу всієї Європи, за демократичні цінності. Тож ми готові допомагати стільки, скільки буде потрібно, аби Україна вистояла та зупинила сусіда-агресора.
Україна сильна, і з допомогою, підтримкою цивілізованого світу ми з цим злом справимось і переможемо разом.
Окрім апаратури, медзаклад отримав ще й милиці, інструменти для хірургічного відділення та медичні витратники. Загалом за півроку співпраці Вінниччини з Німеччиною Ральф Петер передав допомоги на один мільйон євро.
Ми з перших днів створили гуманітарний штаб, спільно співпрацюємо з міжрегіональним гуманітарним штабом, який створила Вінницька міська рада, обласна рада, Володимир Борисович.
І величезна кількість вантажів вже заїхали в територіальну громаду.
У громаді такій допомозі неабияк радіють. Кажуть, вже домовилися з німецькими партнерами про реалізацію проєктів в освітній та економічній сферах.
Майже шість тисяч російськомовних книжок зібрали у Вінниці під час двох літературних толок. Видання, надруковані мовою країни-терориста, передали на переробку. Як повідомили організатори, загалом зібрали дванадцять тисяч гривень і закупили українську сучасну літературу. Це, зокрема, книги українських письменників Катерини Калитко, Сергія Жадана, Тараса Прохаська, Ірини Цілик, Андрія Любки та інші. Також було передано дитячу літературу «Я Маріуполь, Вінниця», частину української літератури бійцям в хірургічне відділення лікарні імені Пирогова. Сформовано міні-бібліотеку в мистецькому просторі «Піч», де відвідувачі можуть прийти і взяти будь-яку українську книгу для читання за принципом буккросингу.
У Вінниці радянські тролейбуси замінять двома десятками тролейбусів нового покоління. Для цього Вінницька транспортна компанія оголосила тендер. Його результати стануть відомі двадцять п'ятого листопада.
Коли почались військові дії, коли почалась війна, нам стало зрозуміло і так очевидна необхідність зосереджувати увагу саме на електротранспорті, з огляду на подорожчання палива, з огляду навіть і на екологічну складову, з огляду на економію електроенергії.
Нині терміни експлуатації старих тролейбусів втричі перевищили гарантійні. Крім того, вони більш енергозатратні, ніж новий транспорт. У планах міста замінити п'яту частину старого парку тролейбусів.
Загалом планується до закупівлі двадцять тролейбусів, вони бувшого використання і, ну, відповідно до по всім нормам доступності, низькопідлогові тролейбуси, сучасні. Очікуємо на вдалу закупівлю, на пропозиції, які Вінницька транспортна компанія оцінить, і буде прийнято рішення по закупівлі тролейбусів і підписано договір.
Нові світлофори. У Вінниці тривають роботи із заміни електронних регулювальників руху на перехресті вулиць Зодчих Пирогова. Водіїв просять звернути увагу. Роботи триватимуть впродовж двох днів. Заміна уже застарілих світлофорів на нові підвищить безпеку дорожнього руху як для пішоходів, так і для водіїв.
По виповненню там десяти років безпосередньо світофорів вони потребують заміну на, знову ж таки, на більш якісні, на те, щоб було і відлік часу, і, знову ж таки, там тьмяніє сам колір, лінзи і тому подібне, корпус. Всі, які ставляться нові, вони світодіодні, деякі в старих ще звичайні лампочки, відповідно, знову ж таки, коли якісь дуже інтенсивне В днівне світло, то звичайні на лампочках менш видні, ніж світлодіодні.
У Подільському зоопарку активно майструють новенькі вольєри для двох хижаків-переселенців.
Зроблена проектно-кошторисна документація, пройдено державну експертизу, заключено договір із підприємством-забудовником, які це виконують ці роботи.
З Одеси до Вінниці ягуар Джекі та уссурійська тигриця Ліза переїхали через повномасштабне вторгнення рашистів. Наразі тварини живуть у старих вольєрах, втім для їхнього комфорту необхідні просторі апартаменти.
Таким тваринам, як ягуари, їм потрібно обов'язково зимівник з обігрівом. Вони більше нижче, як десять градусів плюс, не, не погано почувають тоді вже. І там проектанти зробили проект, три види опалення на всі випадки mm-hmm. життя. Значить, там буде і пічне опалення, там буде електроопалення і буде парове опалення.
А ще обов'язково укриття.
Щоб ми могли в будь-який момент тварин також сховати, щоб вони безпечно почувалися там у підвалі. Там теж і вода, вентиляція, каналізація має бути. Побудували вже огорожу, літню огорожу, виварили металоконструкції під шкло, побудували бомбосховище, вже побудували дніще, стіни. Зараз розпочинають будівництво перекриття. Ну і так, земляні роботи вже виконані. Водогін, каналізація, електромережі.
Обсяг робіт великий, а от коштів на їх реалізацію недостатньо. Тож адміністрація зоопарку просить вінничан допомогти із будівництвом вольєрів. Зробити це можна, задонативши, або ж придбати квиток.
Хто може, щоб допомогли, кожна гривня для нас це плюс. Нам треба чим побистріше його збудувати, щоб цих тварин перемістити, щоб вони себе почували у відмінному стані, як і наші всі е, тварини.
А ось ця екзотична красуня до Подільського зоопарку потрапила з Миколаєва. Рись ще зовсім маленька, тож наразі мешкає в невеличких апартаментах, де ще влітку жили лемури. Так легше пильнувати за її здоров'ям, кажуть працівники. Втім, як тільки киця підросте, житиме у великому комфортному вольєрі. Він зараз на завершальному етапі будівництва.
Немає нічого.